Слава Україні! Слава українцям! Вітаю, друзі, на каналі. Приїхав на пасіку. Буду давати зараз підкормку. Дивився, вроді би кормів предостаточно по сім'ях сьогодні. У нас гарна погода, але вітряно. Але мені один пасічник порадив, що треба дати пасти, щоб стимулювати яйцекладку матки. То поїхав, взяв от канді, купив таких поїлочок. Буду ставити півлітрові баночки. І цією стороною буду просовувати під заставну доску, щоб всередину вулик буду ставити ці от поїлки. Це буде вже в гнізді, тут заставна доска, щоб була бджілкам вода в вуликах. Бо сьогодні тепло, а завтра вже вроді знов передають щось таке непонятне. Наразі все, йду працювати. Так, прийняв накриття. Продимив трохи бджіл. Ці крайні рамочки буду забирати, дивіться, які вони повномедні, гарні рамки. Буду ставити їх за заставну. Потім з них зроблю осушку. Ось такі от справи. Ставимо поки сюди. Зменшуємо гніздо. Я то ще не спеціаліст там такий, але треба вчитись. Кормів і так хватає, ну, але думаю, дам їм того канді. Говорять, для стимуляції яйцекладки матки добре. Потім, коли буде тепліше, ці порозпечатаю. Так, все. Тут вже гніздо. Це вже я не буду трогати. Це вже хай стоїть. Ось такі от справи. Ладно, потім покажу. Рамочки ці медові поставив за заставну. Дві штуки, скоротив гніздо. І от, як можете бачити, поставив поїлочку.
От туди вона засунута безпосередньо всередину в гніздо, щоб мали що пити бджілки. Відсунув трішки далі від льотка, щоб, може, вночі буде приморозок, щоб не прихватувало воду і буде тепліше, коли ближче до задньої стінки. Наразі все. В іншу сім'ю. З цієї сім'ї от за заставну переставив таку от рамочку. Гарна. От, як можете бачити, підсовую далі, вже нема куди тут вже зменшувати. Одненько видалив. Бджілок струсив. Буду класти канді і закривати гніздо. Найкраще пробивати канді пакети. Хоп-хоп і все. Поклав канді. Знизу поставив поїлочку. Трошки поприбирав біля бджіл, але крепко там не виприбираю. Вийняв одну рамку. Кінчив роботу на пасіці. Поскорочував сім'ї, повиймав де лишні рамки. Потім поставив поїлки, дав в канді. Що ще зробив? Почистив трохи дніща, зробив з тормозної трубки таку як коцюбу і через нижні люточки повишкрібав підмір, бо бачите, скільки підмору валяється біля льотків і бджола очі викидає сама. Ось такі от справи. Фундук цвіте, вже бачу, обножечку несуть бджоли, пильцю збирають. Наразі все. Дякую всім за увагу. Миру і добра вам, до побачення.